Як потрапили на війну, <laughs> яку нас називають АТО?
Ви знаєте, та ж сама ситуація була. Справа в тому, що спочатку я відносив себе до диванних героїв. Тобто ж людина сидить і починає в інтернеті розповідати мені, якби вона зробила, якби, якби, якби. Оцих багато якби збирається, але ти розумієш, що ти професійний військовий, от, і там працюють діти 18-20 років, а ти, дядя лось, метр 80 в рост, маючи військовий опит уже за спиною, та саме, сидиш вдома і граєш на клавішах. І піднявся, закінчив свою працю, зібрав гроші, жінку не попередив.
Вперед.
<laughs>
Вона не знала, що ви приїхали.
Ні. Вона узнала тільки на другий день.
Ви позвонили і сказали. І що сказали?
Я вже в Донбасі.
Що вона відповіла?
То що вона може сказати?
Ну, щось сказала.
Нічого не сказала, трубку положила.
Коля! І до сих пір не говорить.
Ні-ні, все нормально. Слава Богу за Лену, блін, це удивительно вообще. Знаєте, мені з жінкою повезло. Повезло. Во всіх отношениях повезло. Благодаря їй, благодаря тому, що вона підтримувала, молилася за мене. Я її дуже люблю.